Країна існує, коли в неї вона тримається на трьох китах. Це історія, це кордони, тобто територія, і мова.
Пане Олесю, але запитаю вас, як доносити цих трьох китів? Чи лише книжками, які не обов'язково прочитають діти, чи долучати так само кіно, що є масовою свідомістю, інтернет і інші засоби масової комунікації?
Дивіться, все, що ви питаєте, має працювати в системі. Може бути два шляхи. Перше – це державний, а другий – це система альтернативного суспільства. Державний ми на цей момент втратили. Ми здобули українську державу, але влада в українській державі є глибоко антиукраїнською. Тому вона пропагує, про це вже казав пан Роман, антиукраїнські, а власне російсько-націоналістичні цінності, про єдність культури з російською, з Російською імперією і про відсутність окремої української історії. Що в цій ситуації робити? В цій ситуації іншого шляху, аніж робити альтернативного суспільства, немає. Тим більш приклади є. Насправді, як йшло, наприклад, албанське Косово, албанське за населенням, поступово до незалежності. Воно було під югославською владою, тим не менше, робили альтернативні читання, робили альтернативні школи, робили навіть альтернативні медичні заклади, поступово готуючись до незалежності. В цій ситуації, коли у нас антиукраїнська влада, іншого шляху, аніж побудувати українське суспільство з взаємодопомогою, і це не лише книжки, це дуже багато. Це і музика, це і дискусійні клуби, це і спілкування, але головне – взаємодопомога. Іншого шляху немає.